Добрий день, дітки та шановні батьки. Подивіться, будь ласка, який гарний букетик у мене є. А куди ж треба поставити букетик з квітами? Так, його треба поставити у вазочку. Я підготувала заготовки вазочок. Подивіться уважно, які різні вони бувають. За формою, за кольором. Я пропоную сьогодні розмалювати яскравими фарбами вази для квітів. Подивіться, що нам потрібно для роботи, але спочатку пальчикова гімнастика. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Каже права, я гарніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні. Права, ліва. Тільки в єдності ми сила. Пригадайте, як ми малювали зернятка та хвостики для моркви. Вибираємо вазу, яка нам більше сподобалась, і починаємо малювати. Я обрала вазу червоного кольору і тепер буду її прикрашати. Пам'ятаєте, як треба тримати пензлик? Тож вмочуємо пензлик в фарбу, я обрала синю і проводжу горизонтальні лінії. Не поспішайте, батьки нам, звичайно, допоможуть. Тепер беремо патичок, набираємо фарбу жовтого кольору, тримаємо патичок вертикально, притискаємо до паперу і наносимо крапки у хаотичному порядку. І ось така чудова вазочка у нас получилась. Для того, щоб прикрасити наступну вазу, я покажу вам новий прийом малювання. Беремо патичок та коловими рухами наносимо жовту фарбу на аркуш паперу. Пам'ятаєте, як ми малювали клубочки для котика? Тільки ми їх малювали олівцями, а зараз фарбою. А ось щоб намалювати квітку, треба притискати ворс пензля до аркуша. Вмокнули в червону фарбу і притискаємо. Не поспішайте. Мама чи тато нам, звичайно, допоможуть.
І ось така квітка у нас вийшла. Ще раз спробуємо. Притискаємо ворс до аркушу паперу. Ось яка гарна знову квіточка у нас вийшла. А тепер пробуйте самі. Щоб прикрасити вазу, треба продумати, як саме ви це будете робити, яку фарбу будете обирати. Зараз я обрала зеленого кольору, а тепер синього. Не забувайте мити пензлик. Проводжу знову горизонтальні лінії, беру патичок, набираю жовту фарбу і роблю такі крапки. Потім беру пензлик, вмочую його в червону фарбу і притискаю ворс до аркушу паперу, як ми вже з вами тренувались. Не поспішайте, батьки нам допомагають, звичайно. Ось така гарна вазочка в нас вийшла. А я з нетерпінням буду чекати на ваші вазочки.